Очі – це дзеркало неврологічних захворювань.
Ага.
Ми дивимося за тим, як рухаються очні яблука, чи є в пацієнта ністагм, наявний, відсутній, його діаметр зіниць пацієнта. Також ми дивимось наявність опущення повіки. От.
Угу.
Це все дає нам можливість попередньо оцінити або виключити якісь можливі неврологічні захворювання.
Угу.
Тобто це попередньо.
А які захворювання ви можете побачити, коли там слідкують за молоточком?
Ну, наприклад, ми можемо побачити ністагм. Це таке дрібне коливання, певний такий рух очей. Це може свідчити нам про захворювання, можливо, внутрішнього вуха або, наприклад, центральної нервової системи, як інсульт, там, розсіяний склероз.
Угу.
Залежно від того, як в яку сторону там дьоргається око, це також допоможе нам попередньо поставити діагноз. Але це все ставиться попередньо. Тобто може бути таке, що у пацієнта будуть якісь певні порушення, ми їх бачимо на молотку.